Друзі, всім привіт! При виборі системи опалення все більше людей звертають увагу на вибір в якості генеруючого елемента твердопаливний котел. Але який же котел вибрати? Маленький чи великий? З ручним завантаженням палива чи з автоматичною подачею палива? Ми допоможемо вам розібратися у цих питаннях. На що треба звернути увагу при виборі твердопаливного котла? Перше – це те, що ми будемо опалювати, яке приміщення. Зверніть увагу на квадратуру приміщення, це якщо у вас висота стелі до трьох метрів. Побутує думка, і ще стара, що потужність котла вибирається один до десяти, тобто один кіловат потужності котла на десять квадратних метрів приміщення, яке ми будемо опалювати. Якщо ж у вас висота стелі у приміщенні буде більше, ніж три метри, там треба вже розраховувати по кубатурі приміщення. Наступний момент, на який треба звернути увагу, це те, чим ми будемо опалювати наше приміщення. Чи це будуть дрова, вугілля, брикети, тоді ваш вибір буде на котлах із ручним завантаженням палива. Якщо ж це ви хочете автоматизувати систему опалення, то ваш вибір має бути на котлах з автоматичною подачею палива, а саме на пелетних котлах. І ще побутує думка про те, що потужність котла підбирається по об'єму води в системі опалення. Чим більше води, тим більший і потужніший потрібен котел. Але давайте заглянемо в корінь. Навіщо потрібен котел? Котел будь-який потрібен для того, щоб компенсувати тепловтрати в системі опалення. А вода в системі являється просто теплоносієм, яке переносить теплову енергію від котла до вашого приміщення. Тому нам цікава ваша думка з цього приводу, обов'язково діліться нею в коментарях, а також підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки цьому відео, якщо воно вам сподобалось. До нових зустрічей!